Якщо у нас при отакій системі удобрення цього року відбудеться зниження, наступного року я буду казати, що ні-ні-ні, так не можна. Я за десять років трошки забув ці фрази, що нам треба сто двадцять кілограм калію хлористого вносить, роботи в, в сфері агрохімічній і вивчення технологій, які американці застосовують. При дуже високому і високому вмісті елемента живлення в ґрунті вам достатньо тільки компенсувати винос зерном. А що стосується українських реалій, то я кажу так. Я ще раз, вже не знаю, раз двадцятий чи п'ятдесятий, покажу пальцем на ті граблі, на які аграрій щороку наступає, шукає сучасні технологічні рішення, і він несе це технологічне рішення, але все одно на ті граблі наступає. Шановні присутні аграрії, треба ваша допомога, бо бивший працівник державної структури увійшов в батл з теперішнім працівником державної структури. Відповідно, я за десять років трошки забув ці фрази, що нам треба сто двадцять кілограм калію хлористого вносить, роботи в, в сфері агрохімічній і вивчення технологій, які американці застосовують, а ми їх е, до вас доносимо. Е, і яка між нами різниця? Конкретно між мною, Володимиром, і пані Наталією. Різниця в тому, що ми прекрасно знаємо, що треба застосовувати добрива в необхідній кількості для збереження родючості ґрунту. А тепер підніміть руки, хто минулого сезону і цього сезону приймав рішення не застосовувати те чи інше добриво взагалі. А хто обмежився тільки азотом?
О, це вже, да, трошки кардинально, але так і є. Е, <clears throat> все залежить. Е, е, я в таких випадках застосовую таку фразу. Е, якщо ви, маючи, ну, є рекомендації, якщо потрібно, я можу посилання на авторитетні американські джерела і людей фізично з двадцяти-сорокарічним досвідом, доктора, відомі люди, які кажуть, що при дуже високому і високому вмісті елемента живлення в ґрунті вам достатньо тільки компенсувати винос зерном. А що стосується українських реалій, то я кажу так: якщо ви раніше мали багато коштів, ну або думали, що багато коштів маєте, і застосовували не дуже обдуману систему живлення, ви зарядили поле. Коли наступає отакий час, коли у вас нема грошей придбати добрива, а треба втримати господарство, зберегти ґрунт, ви приймаєте рішення, де обмежитись. Якщо ви раніше заряджали поле, то вам, е, і ви не застосували один раз елемент живлення, допустимо, калій, то коли це один раз, вам за це нічого не буде. І в характеристиках ґрунту, і в, е, у врожаї. Бо ви попрацювали на забезпечення ґрунту. Ми на цьому полігоні з двадцятого року. Відповідно, ми робили обстеження щороку, і ми бачимо, що при цих характеристиках цього року можна зробити отак. Зі мною можуть не погоджуватися, можуть погоджуватися. Я сюди прийшов ділитися досвідом і показувати, як це працює в плані е- стану культури. Чи це вплине на рівень показника, ми, звісно, зробимо повторне обстеження. Якщо у нас при отакій системі удобрення цього року відбудеться зниження, наступного року я буду казати, що ні-ні-ні, так не можна. Ідея в чому? Ідея в тому, щоб <clears throat> застосувати ті можливості, які є. Ось діаграмка, де мені організатори конференції сказали, що переважна більшість присутніх у залі буде з Київської області. Тому я підготував статистичну вибірку за час нашої роботи обстежених полів і отриманої інформації по врожайності сої і соняшнику. Перші дві колонки. Зліва соя, справа соняшник. Середня врожайність по Київській області за більше ніж десять років. Далі в центрі Щось, я такі випадки кажу, щось пішло не так. Це врожай сої, який отримують фізично, і врожай соняшника, який отримують. І є окремі поля, де отака соя в Київській області і соняшник. чотири і п'ять плюс. От тепер е, використаємо ресурс, який ми не застосовуємо. І тут я не буду високі матерії розповідати, я ще раз, вже не знаю, раз двадцятий чи п'ятдесятий, е, покажу пальцем на ті граблі, на які аграрій щороку наступає, шукає сучасні технологічні рішення, і він несе це технологічне рішення, але все одно на ті граблі наступає. Перша, ось соняшник. Це приклад господарства тут по сусідству, де застосовували вапнування. Взяли розкидачем, розкидали вапно на цьому полі соняшник через два роки. Зліва зблизька, справа е- з використанням безпілотного моніторингу. Хто мені пояснить, що так відбулося?
Кислотність змінилася, бактерії як знищують.
Е- Там, де є соняшник гарний, відбулося, чи це два роки пройшло, перший рік не було ніякої видимої агрономі... видимого агрономічного ефекту. На другий рік е- стан соняшника, бо почала діяти операція вапнування. Між соняшником борозкидач. І він ззаді е, дав необхідну норму, а краї залишилися з дуже малесенькою нормою. На цьому полі, наскільки мені відомо, повторили е, через два роки, тільки вже по іншим проходам, для того, щоб е, вирівняти. Що це дало? Це дало на піщаному ґрунті, де ніколи не могли отримати врожайність більше, ніж до двох тонн, оці краї справа зліва три з половиною, а отакі діляночки до один і два. Це перший ресурс прихований. Просто кажучи, по, е, <clears throat> підлаштуйте ґрунт під вимоги культури. Оце так реагує соняшник, а соя тим паче. Дуже просте і, і екстремально, на мою думку, ефективне рішення в рамках господарства – це коли ви зробили обстеження. Ви, ну, я думаю, що кожен із тих, хто займається сільським господарством, розуміє, що є поля різної продуктивності.
Але є ще таке поняття, як сівозміна, єдина система удобрення під культуру, від чого ми відмовляємо, кажемо, робіть індивідуальний підхід. Е, тому це соя. Розділіть ваші поля по рівням продуктивності і не застосовуйте мож-, е, е, доступну фінансово для вас технологію завжди. Там, де менша продуктивність поля, очікуйте менше, витрачайте менше коштів. Ну, це вже дуже велика різниця від одної до трьох з половиною тонн. Повернемося до теми нашого сьогоднішнього зібрання – безпілотний моніторинг. Чому оті соня, сої і соняшники в середньому дві з половиною – три, а в окремих випадках півтора? Бо у вас завжди є на полі отакі випадки. А ви туди витрачаєте ресурс, кошти, як на стандартну технологію, а отримаєте від того в самому гіршому випадку нуль. Далі. А в цьому випадку щось пішло не так. Бачите того трикутника? Це була е, наземна обробка, е, про яку, е, про те, що щось пішло не так, не так, дізналися аж тоді, коли е, усе пропало е, за рахунок безпілотного моніторингу. Це обробили е, круг, почали ходити, а потім пішов дощик, уїхали, наступного разу приїхали на інше поле. Це забур'яненість. Якщо ви таку ситуацію маєте на полі, ви ресурси вашої технології зовсім не використали. По сої. Я знаю, що Київська область все-таки, ну, десь більше, десь менше по структурі посівних площ, є багато зрошення. Я хочу звернути вашу увагу на одні важливі граблі. Тут є, до речі, господарства, які на зрош... практикують зрошення або є технічне зрош... технічне зрошення. Зрошення немає. Ну, от, <clears throat> поділюся прикладом. Ми робили ще в дві тисячі п'ятнадцятому році агрономічне супроводження, максимальна врожайність дві і дві тонни. До нас звернулося господар Чорноземе, Ямпільський район <clears throat> Вінницької області, на зрошення. Звернулося керівництво, не можемо перескочити планку в дві з половиною тонни на зрошенні, все робимо, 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 немає діла. Ми зробили там супроводження протягом року, їздили в господарство на всіх етапах. Що ми там знайшли? О П десять раз, якою обробляли передпосівну обробку е, насіння.
Пневматичну сівалку. Два. Норму висіву в один мільйон, бо насіння половина не проростає. Три. Справа, бачите, на зрошенні, яка е, соя ще е, під час формування бобиків. Виявилося, що зрошення то є, але директор користується нічним тарифом, включає зрошувальну установку тільки вночі з дванадцятої до шостої. Вона не встигає обійти коло, допоки висохне те все, що там, маленькою нормою, і дефіцит вологи все одно є. Багора. Саме важне по вирощуванню сої, це також стосується соняшника, перш ніж застосовувати технології якісь а, більш цифрові, усуньте ущільнення ґрунту. Соя не буде у вас ніколи рости, якщо отак корінець загинається. Ви не отримаєте врожаю. Це прихований резерв, де, може, навіть не треба витрати додаткові у вас у господарстві нести, треба просто звернути увагу, як ви готуєте ґрунт до посіву. Ось так воно може виглядати, це проста технологія. Бажано, щоб у кожного агронома в автомобілі був пенетрометр. В принципі, я вже все е, вище сказав, останній слайдик. Е, в цьому році ми теж такий е, полігончик заклали, але це вже технології змінної норми висіву.